Доброго дня, шановне панство! Ви зараз знаходитесь на каналі Центру правової допомоги, і з вами я, юрист Сергій Михайлович. Сьогодні ми з вами піднімемо таку тему стосовно гарантій. Як взагалі наша юридична фірма відноситься до цього, цього слова? Чи наші юристи і адвокати можуть надавати гарантії результату роботи? Кодекс адвокатської етики взагалі забороняє давати будь-які гарантії результату роботи адвоката. Більше того, судова практика, яка на сьогоднішній день складається, вона теж не є стабільна і завжди може змінюватись. Більше того, і навіть сам клієнт може впливати на, на, на результати роботи, враховуючи те, що він може якісь дані надавати або не надавати, або вважати за потрібне їх надати чи не надати. Прийняття рішень, що найважливіше, це не юридична компанія приймає ці рішення, а якийсь державний орган, чи то поліція, чи то Т Ц К, чи то інша будь-яка державна установа. Сам адвокат чи юрист не надає безпосередньо цієї відповіді. Давайте ми з вами розберемося, по-перше, що таке гарантії. Так? А гарантія – це коли хтось за щось поручається, тобто поручається за результати якоїсь роботи, тобто за якість якоїсь виконаної роботи. Це так, відповідно, написано в, в словниках. Гарантії можуть бути, бути як банківська гарантія, як фінансова гарантія, як юридична гарантія. В розумінні юридичної гарантії це коли готуються якісні документи, готуються документи в, в повній мірі, захищаються інтереси клієнта, тобто використані всі юридичні засоби і механізми, які дають можливість клієнту захистити свої права. Тобто, якщо говорити в широкому сенсі того слова, то юридичні гарантії, звичайно, ми можемо і маємо надавати. Але не гарантії результату роботи, а гарантії того, що, по-перше, до клієнта буде індивідуальний підхід, так? І на цьому керівництво наше завжди робить акцент про те, що почутий має бути кожен клієнт. І те питання, з яким він звертається, навіть не настільки важливо, скільки воно носить, скажімо, з об'єктивної точки зору проблема, да, а саме з суб'єктивної, як людина до цього відноситься. Можливо, це питання може здаватися і не настільки вагомим в, в суспільному житті, там, а для, для клієнта це питання можна віднести навіть життя і смерть. Мова йде про те, що будь-яке питання, з яким юридичне, з яким звертається до нас клієнт, має бути опрацьоване Якісно і, і, і індивідуальний підхід має бути. Друга гарантія, яка, да, ми, яку ми повинні надавати і яка є, це добросовісність роботи. Юрист, адвокат Центру правової допомоги зобов'язаний виконувати якомога якісніше і ефективніше свою роботу відповідно до своїх посадових обов'язків. Третій момент, на якому треба акцентувати, це оперативність роботи. Намагаємося якомога оперативніше в рамках того, що є від нас залежне, надати відповідно, підготувати відповідні документи, зробити відповідний виїзд чи, чи виконати іншу юридичну роботу. На цьому теж ми робимо акцент. Звичайно, і тут стоїть питання конфіденційності, так? Що дані, які надає клієнт, вони зберігаються, це є, ну, і адвокатська таємниця, і по внутрішньому регламенту компанії заборонено цю інформацію надавати будь-яким іншим особам. Підсумувати дане питання, чи має право і чи зобов'язаний, і чи даємо ми юридичні гарантії, то безперечно так. Юридичні гарантії того, що буде індивідуальний підхід до клієнта, що робота буде виконана якомога швидше і якісніше, тобто оперативно, що інформація буде конфіденційною і що ми використаємо всі юридичні механізми, які є можливі для того, щоб захистити інтереси нашого клієнта. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, оцінюйте новини, які ми надаємо, і всього найкращого з найкращими побажаннями.